Вуличні тренажери, де відтепер зможуть тренуватися тернополяни, облаштували у новому парку здоров'я, що на масиві «Дружба». Вони мають таку специфіку, що людина працює тільки з власною вагою, і в даній ситуації травмувати себе майже неможливо. Тренувати можна усі групи м'язів, скомбінувавши заняття на різних тренажерах. Першими випробували спортивний майданчик у парку здоров'я дівчата з гандбольної команди.
Я думаю, що надалі ми будемо тут займатися регулярно, бо дуже добрі тренажери на усі групи мишць, які нам якраз будуть дуже добре в наших тренувальних зборах.
Це є загальна фізична підготовка. Як для, скажімо, людей, які просто хочуть фізкультурою займатися, так і для спортсменів вищої спортивної майстерності. Що воно ще особливо дає в парку, це те, що автоматично можна кроси бігати, це є збагачення кислородом, це ем, сама атмосфера піддається таки емоційному забарвленню, тому навіть не замічається, коли навантаження проходить, досить серйозне навантаження.
Облаштування таких майданчиків під відкритим небом для занять спортом – це європейська практика, бо сьогодні у світі все більш популярним стає здоровий спосіб життя, каже Ліля Проць.
Не кожен може собі дозволити тренажерний зал, тому цей досвід з Європи – це дуже, дуже навіть круто, можна сказати. Дуже приємно, що спочатку на острівку «Чайка» був відкритий, де я щонеділі для мешканців проводжу консультаційні заняття. І тепер, коли тут є, я буду намагатися навіть хоча б десь раз в тиждень попасти сюди. Ще чотирнадцятого жовтня відкривається на Куліша і в парку національного відродження, і в і в Топільче. Тому це дуже, дуже класно. Це велика популярність користується особливо серед людей старшого віку і серед дітей.
Звернення було насправді від звичайних тернополян, які хотіли займатися спортом. Також були звернення від професійних груп, які займаються різними видами спорту, скажімо, від гандбольної команди. І дуже добре, що там, де ті майданчики поставлені, постійно живі, ним постійно займаються і аматори, і також ті люди, які, ті діти, які займаються в спортивних школах, вони також проводять окремі уроки саме на цих майданчиках.
На таких вуличних тренажерах займатись може будь-хто, незалежно від віку.